Добрий день, шановні глядачі каналу «Доступно про екологію та клімат». Скажіть чесно, коли ви чуєте слово «війна», що перше спадає вам на думку? Зруйновані будинки? Знищені міста? Мільйони людей, які втратили домівки? А тепер уявіть, війна зачепила навіть ті місця, куди ми ходили по гриби та ягоди, де відпочивали з дітьми, де зберігалися рідкісні тварини та птахи. Так, мова про наші ліси. І зараз усі ліси України постраждали від війни. Я понад 30 років працюю в сфері довкілля. З дитинства пам'ятаю, як улітку ми з бабусею ходили до лісу, біля якого жили. Запах хвої, спів пташок, грибні галявини. Для мене ліс – це не тільки дерева, а простір, де відчуваєш спокій, силу і захист. І тепер, коли чую від колег-науковців, що війна охопила до 3 мільйонів гектарів лісів, у мене серце стикається. Це майже третина наших зелених територій. Для мене це не просто статистика, це мільйони втрачених спогадів, зруйнованих екосистем і небезпека, яка буде з нами ще десятки років. Що ж відбувається з нашими лісами під час війни? Розповім про два типи впливу. Перший – це прямий: бої, пожежі, вибухи, будівництво фортифікацій. Дерева під час обстрілів буквально зрізаються снарядами. Другий – опосередкований. Ліси стають джерелом ресурсів, їх рубають для побудови укріплень ЗСУ. Населення вирубує на дрова для опалення, для будівництва тимчасового житла. В результаті ліси втрачають свої функції, вони більше не захищають нас від спеки, не зберігають біорізноманіття, не очищають повітря, ба більше, вони самі стають джерелом небезпеки. Чому ця проблема така серйозна? По-перше, замінування. Частини лісів заміновані вибухонебезпечними предметами. Після звільнення Київської, Черкаської, Чернігівської та частини Харківської областей на значній території лісів відновилося ведення лісового господарства. Дороги і ліси розміновано. Але чималі площі все ще не очищені від смертоносного брухту. Ми бачимо, що якщо забруднення вибухонебезпечними предметами не сильне, то очистити ліс – це реально. Якщо воно сильне, як на лінії фронту, то виникає ситуація, подібна до Бранденбурга. Це вкритий лісом полігон колишнього СРСР поблизу Берліна площею 11 квадратних кілометрів, на якому донині поліція відпрацьовує методики розмінування лісів Та на прикладі Хорватії, де тільки в цьому році закінчили розміновувати забруднені території. На Балканах можна досі побачити великі площі лісів, які просто огорожені, адже тварини там час від часу гинуть, як і люди. На жаль, сказати «залишимо ліси, забруднені вибухонебезпечними предметами, під природне відновлення» – це неправильне рішення, тому що рано чи пізно люди й тварини постраждають. Вибухонебезпечні речовини не перестають бути небезпечними і через 50 років. По-друге, пожежі – це абсолютно новий виклик. Відповідати за нього за старими методами неможливо. Війна наклалася на зміну клімату, і пожежі стали безпрецедентними. Зростання кількості екстремальних погодних явищ в Україні, таких як посухи, аномально високі температури та сильний вітер, безпосередньо корелює з тим, що ми бачимо в Європі. Посушливі погодні умови є головною причиною поширення лісових пожеж. Ми пам'ятаємо 20 рік, коли в Чорнобильській зоні вигоріло 80 тисяч гектарів лісу. А тепер уявіть, що такі пожежі накладаються ще й на воєнні руйнування. Лісівники не в змозі впоратися з пожежами, як ми зараз бачимо у новинах, і проблема тільки наростатиме. Пожежі в американському штаті Каліфорнія, зокрема цієї зими, показують, що на землі немає обладнання, здатного приборкати верхові пожежі, що рухаються зі швидкістю 20-30 км на годину. Потрібні дороговартісні новітні пожежні літаки, яких зараз немає в Україні. Тому зараз на краще пожежі не допускати. По-третє, брак стратегії. До війни уряд ухвалив державну стратегію управління лісами до 2035 року. Але тепер вона втратила актуальність. Після ліквідації урядом у липні цього року Міндовкілля і передачі його функцій мега-міністерству Мінекономіки, агродовкілля. А в такому великому відомстві буде важко зробити пріоритетом відновлення лісів, так як завдання відновлення лісів розчиниться серед сотень інших пріоритетів.
А без чіткого плану ми ризикуємо залишитися без майбутніх лісів. Які наслідки всього цього? По-перше, кліматичні. Війна вплинула за різними оцінками на близько 3 мільйони гектарів наших лісів, тобто до 30% від загальної їх кількості 9,6 мільйонів гектарів, або в зонах бойових дій, або на окупованих територіях. Унаслідок цього в атмосферу потрапило майже 49 мільйонів тонн парникових газів. Це величезний внесок у глобальне потепління. По-друге, екологічні. Втрата біорізноманіття. У знищених лісах зникають види, які формували екосистему десятиліттями. Соціальні. Місцеві мешканці не можуть безпечно ходити по гриби, випасати худобу, збирати трави та ягоди. Люди ризикують життям навіть від простої прогулянки в лісі. Економічні. Лісове господарство на багатьох територіях зупинилося. Це означає втрату робочих місць і ресурсів. А головне – втрата довіри до природи як безпечного простору. Ми більше не сприймаємо ліс як захист, ми боїмося його. Але вихід є, і він складається з кількох кроків. Що саме потрібно? Точні карти забруднень. Сьогоднішні дані неточні. Частина лісів із зони ризику чисті, але люди цього не знають. Ви повинні створити відкриті карти і передати їх громадам. На сьогодні карта ДНС територій, які були під впливом війни, дуже неточна. Частина лісів із тих 2,2 мільйонів гектарів не забруднена вибухонебезпечними предметами. Тобто потрібна велика робота зі створення таких карт. І важливо надати ці карти місцевому населенню, яке ходить у ці ліси по гриби, ягоди, випасає худобу, збирає траву і користується всіма недеревинними продуктами лісу. Так, там стоять таблички застереження, але люди все одно ходять. Наука і моніторинг. Нам потрібні сучасні технології, лідарне сканування, супутникові дані, системи раннього виявлення пожеж. Це дорого, але без цього ми не знатимемо справжнього стану лісів.
Потрібна нова стратегія. Вона має називатися стратегія запобігання пожежам у природних екосистемах і охоплювати не лише ліси, а й поля, селища, заплави. Бо пожежа починається з поля, переходить у ліс і закінчується в селі. Освіта. 29 тисяч лісівників в Україні сьогодні працюють за старими знаннями. Вони вміють робити те, що робили 30 років тому, але сучасні пожежі інші, їх треба навчати, а разом з ними навчати місцеві громади. Практичні дії. Є приклади дій, як от Косачівка на Чернігівщині. Там створили протипожежні бар'єри, контрольовано випалили підстілку, прорідили дерева, розробили план дій для громади. Це складно і небезпечно, але завдяки цьому пожежу можна зупинити. Місцева відповідальність. Без сільських голів, фермерів, громад, активістів жодна стратегія не працюватиме, бо саме вони знають, як організувати патрулювання, як переконати односельців не палити стерню, як швидко реагувати у критичні 15 днів на рік, які є пожежонебезпечними. Наші ліси сьогодні – це мовчазні свідки війни. Вони зранені, вигоріли, заміновані, але вони ще живі. Ми маємо шанс їх відновити. Це робота не лише уряду чи вчених, це справа кожного. Не підпалювати, підтримувати екологічні ініціативи, берегти свою маленьку ділянку природи. Бо ліс – це не просто дерева, це наш кисень, наш захист, наш дім. І майбутнє України залежить від того, чи збережемо ми ці ліси для наших дітей і внуків. У цьому відео використано інформацію, надану в інтерв'ю Олегу Листопаду, доктором сільськогосподарських наук, професором кафедри лісівництва Національного університету біоресурсів та природокористування і керівником регіонального Східноєвропейського центру моніторингу пожеж Сергієм Зібцевим. Якщо ця інформація виявилася близькою до вашого бачення, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та діліться своїми думками. Давайте разом створювати щось справді цінне. Дякую, що були сьогодні зі мною.